Всім доброго дня! Починаємо вивчати Закон України про національну поліцію. І що тут написано? Такий от ось є абзац ввідний. Цей закон визначає правові засади організації та діяльність Національної поліції України, статус поліцейських, а також порядок проходження служби в Національній поліції України. І розпочинається він з першого розділу «Загальні положення», стаття 1. Що ж пишеться в цій статті, будемо читати та коментувати при можливості. А ви пишіть свої коментарі в коментарях. Так, стаття 1. Національна поліція України. Перше. Національна поліція України, в дужках поліція, це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності і підтримання публічної безпеки і порядку. Друге. Діяльність поліції спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через Міністерство внутрішніх справ України згідно із законом. Ось так, цікаво. Ще раз давайте прочитаємо пункт 1 статті 1 та прокоментуємо його. Національна поліція України, в дужках поліція, це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. Ну, якщо це дійсно так, а це повинно бути так, то це дуже гарно, це дуже повинно в наше життя приносити такий позитив, да, безпеку і порядок. Ось що означає стаття номер 1 закону про Національну поліцію України.